дев'ятнадцяте червня, вечір, про капусту. Капусту вирощувати я не вмію, але цьогоріч вирішив спробувати. Ну, пробуємо, в принципі, кожного року, але її постійно щось з'їдає. Отже, цього року ми купили розсаду капусти десять кущів і навіть не десять, а дванадцять кущів дали нам ще у квітні місяці. Ми її не дуже сподівалися, що вона виросте. Отже, ми її посадили на узбіччі огороду в один рядок. Отже, ось цей рядок. Ви бачите, ось початок. Тут вона пропала. Я зараз розповім, чому. Отже, чому вона тут зникла. Тому що ми закопували яму, яка з'явилася під час вспашки городу, і закопали ми її опилками. Ну, як виявилося, в опилках нічого не росте. Тут навіть трава не хоче, не хоче рости. І отже, по капусті вона тут повністю зникла. Ну, ось така капуста у нас росте ще з квітня місяцю. Дивлячись на це, що, що я з нею робив? Я обкладав її травою без сапання. І отже, вона у нас так росте. Так, отже, зважаючи на це, дивлячись три тижні, ми пішли далі і зробили ось таку грядку. Зараз я до неї перейду. Так, ось така грядка у нас була зроблена для капусти. Стосовно обробок. Жодних обробок не проводилось. Один раз лише тиждень тому ми її вирішили все ж таки запшикати ядом, але це виключно було з мірки того, що її, можливо, щось почне їсти. Цього не хотілося, тому що експеримент, як ви бачите, доволі непоганий. В чому полягає цей експеримент? В тому, що ця грядка, як вона робилась? Вона бралась на звичайний ось такий землі, не обробленій взагалі ніколи, тому що це взагалі не город. І отже, що ми робили? Ми нічого не вскапували, нічого не сапували, а просто зробили ями, трішки її там в ямах порихлили землю і потім висадили сюди розсаду, яку, до речі, нам дали безкоштовно. Тобто ця капуста росте у нас взагалі, можна сказати, безкоштовно. Потім, після того, як ми її висадили, на наступний день просто ось так обкладали звичайно скошеною травою, трішки відступаючи від самих стеблів капусти. Ну, відповідно, біля стеблів капусти трішки трава з'являлась. Ось тут навіть видно, що вона намагається з'явитися ще. Але це нічого страшного, вона вже не заважає зростати капусті. Цей сорт капусти, скоріш за все, пізньо, тому ще початків нема, але будемо чекати на результат. Ну і зараз ми перейдемо до городу, де покажемо, як виглядає зараз на городі капуста, яку ми намагаємося вирощувати там. Так, ось ми на городі. Тут три рядки було, можливо, буде два, можливо, три капусти. Цю капусту вже бризкали неодноразово від шкідників. Ну, я, можливо, помиляюсь, але вже три або чотири обробки було. Так, ну, капуста тут десь дуже маленька, десь трішки більша росте. Отже, тут три рядки, там два рядки. Ну і трішки затіняє картопля, але це нічого страшного. Отже, ось таким чином, ну, значно менша і значно слабкіша виглядає відповідно капуста на городі. Ну і обробляти її доводиться дуже часто і сапати. Сапалась вона вже також три або чотири рази. Далі там йдуть кабачки. Ось так виглядає капуста на городі.
Ну, що можна зробити висновок? Так, вирощувати я капусту не навчився, але можливо цього року вдасться перший раз. Звичайно, що капуста була, але самі капустини були грамів на триста-чотириста, можливо пів кілограму, дуже маленькі. Але цього року чекаємо результатів з саме з вирощування в траві. Також будемо вдосконалювати технології вирощування в траві капусти, тому що дуже дивно, що її нічого не їсть. Хоча їсти намагається дуже багато. Шкідників є у капусти. Так, дякую за увагу, підписуйтесь на канал і пишіть, як ви вирощуєте капусту і як часто вам доводиться її травити від шкідників ядами. Дякую за увагу, до побачення.